Е, дивись, е, отака от картинка, ну, зараз обговоримо, п'ять хвилин і передамо цей. Стьоп, звісно, що Олексій Голобуцький. Е, читаю. Відоме історичне фото, на якому Черчилль сварить мера Лондона за незадовільне збиття німецьких ракет Фау один. Ну, ти розумієш, про що йдеться. Прокоментуй, буквально от чотири хвилинки є, <laughs> от просто як м, людина, яка в ментальностях розбирається, як же ж падлюче оце от було зробити? От забра- забрати вісім мільйонів з Києва, а потім ще наїхати на Кличко, типу, що ти, Вася? Винуватий, ти ж не прикрив е, Київ, і тепер блекаут був.
Е, я, е, Володимир Олександрович взагалі дуже е, сильно заявив, ну, скажімо так, там, типа, я б так не зміг.
Звинуватити в блекаут. Да.
Е, вчора чи позавчора, в п'ятницю на брифінги, да, після цього блекауту, там, типа, що давайте не будемо шукати винних. Не будемо шукати винних. Давайте всі об'єднаємося, от, і будемо спільно відбивати оці е, ворожі атаки. Я такий думаю, блін, як я під капельницею лежу, я би готовий би якось допомогти, але там, чим же ж я там е, допоможу вам, Володимир Олександрович. Мало того, я ж трошки шарю в науці, яка називається Державне управління. Я закінчував Академію державного управління. Да? І там от завжди учили, що е, будь-який захід, коли ви готуєте якийсь оперативний план, да? Оперативний план, то у вас має бути захід і відповідальний. Дуже чітко. Так само в школі. Володимир Олександрович, ви ж в школі, ладно, в університет ви не приходили, там папа, блін, виставляв оцінки, да, за ка ве ен. Ну, в школі ж учились, ну, в школу трошки ж ходив, і там же ж, мабуть, бачив, там відповідальний за пожежну безпеку хімкабінета точно вчитель хімії, а фізкабінета вчитель фізики. І там прописано, що там, типа, якась там Мар'я Івановна Петренко, вона відповідальна, відповідальна. І не треба, коли хімкабінет там згорів, там щось, реактиви зайнялися із-за недбалого, там десь ще щось. Не треба директору школи вискакувати і казати, а давайте ми всі разом будемо відповідальні за цю пожежу. Ні-ні-ні. І якщо був у нас в двадцять третьому році ще прийнятий, е, е, ну, якби <clears throat> ер ен бе о прийняла такий норматив, я щас даже скажу, тому що я сьогодні був, і він у мене десь записаний зараз. От. На, а потім постанова ж Кабміна була, постанова Кабміна, яка закріпляла за К М У це, да? Про організацію захисту і забезпечення безпеки, функціонування об'єктів критичної інф-, та енергетичної інфраструктури в умовах воєнних дій.
Про організацію захисту і забезпечення. І там ніде немає Кличка, немає мерії. Зате там є Кабінет міністрів України, Київська військова адміністрація, обласна КОВА, да? І е, Київська міська військова адміністрація. Ви ж її навіщо створили? І от там, в цих постановах, дуже чітко розписані відповідальні. Дуже чітко. І Кличка нема. Мало того, оцей наш е, коріш, е, ну, коріш, фігню поріш, да? Е, цей, который, е, господі, Тимур Ткаченко, да? Він же ж все літо ж, все ж літо там розкошував, що двісті шістдесят мільйонів виділили на програму «Чисте небо».
Розповідав.
І мене президент зобов'язав «Чисте небо» забезпечить. І тепер, вірте, кияни, все, шахедам хана. Тобто, мало того, що ви записані відповідальними, ви, е, блін, хвалились все літо, і тут прилетіло в Київ. І Володимир Олександрович, давайте будемо відповідати спільно. А хтось же ж, а вони фас дали, Кличко, Кличко, погано збив, фу, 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 як можна там, типа. А ви ще хотіли йому залишити вісім мільярдів, за що? Там він же ж валить діло. Так подождіть, він же ж ніде не записаний, він же ж в цьому хім-кабінеті не, не відповідальний <laughs> навіть за, за це все. Ну, в общем, жесть. <clears throat> Оце все, що можна сказати. Там, типа, блін. Хто це, от, короче, це як в українському прислів'ї, хто всрав, невістка. Там, типа, хто винуватий в тому, що нам прилетіло? Кличко, там, типа, так Тимур же ж за все відповідає, Володимир Олександрович, Кулеба ще відповідає, ще Юлія Свириденко. Ні-ні-ні, Кличко винуватий. А от якщо була б перемога, якщо б ми все збили, хо-хо, Володимир Олександрович, цілуйте руки, це він переміг. І якщо перемога – це слуги, а якщо поразка, чи прильоти, чи десь ще щось, давайте відповідати разом. Навіщо сварити?
<laughs> Давайте жить дружно, знаєш, як ото Леопольд.
Да. Да, да, да.
Да, кидок на, на, на довір'я, як то кажуть. Ну що ж, друзі, ми всі оцінили, ми це все бачимо, ми все це знаємо. Є ще про що нам поговорити, але зараз по часу ми вже маємо передавати нашу естафету на завершальний акт сьогоднішнього чотирьохсерійного кіно, яке ми вам продемонстрували. Спочатку стрім дуже цікавий з Олександром Бригінцем. Я вже бачу формат битви політологів Бригинець-Бобиренко, наприклад, да? Або навіть е, Бригинець-Рейтерович, ось, е, а можливо навіть Бригинець-Димов, тому що е, ну, неочікувано дуже було цікаво і доволі е, інформативно.
Ось, а потім був стрім у Рейтеровича, потім цей наш стрім з Віктором, і вже зараз вже починається буквально от, там хвилина на м, інтро. Оцей е, цікавий епізод на каналі «Залізний літопис», а він називається «Черкаси. Драма на Донузлаві. Останній прапор України в Криму». Це про тральщик Черкаси, героїчна історія. Юра розповідає дуже красиво, кіно знято професійно в студії. Переходьте, посилання буде в закріпленому коментарі, хто дивиться в запису, а хто дивиться зараз, то в чаті, то от я ще раз в чат повторюю, якщо вам тут пишу. Так, всім дякую, Вікторе, тобі дякую, тобі найміцнішого здоров'я казацького. Ось, я бачу, що там тебе вже, тобі, тобі вже пишуть, да? <laughs> Ось.
Да, да.
Друзі, під цим відео в коментарях буде закріплений е, опис карток, які допоможуть Віктору остаточно одужати і, головне, підтримувати під час лікарняного, такого гібридного лікарняного, тому що він блогер все одно, все одно включається до всіх, підтримувати канал. Також під кожним відео Віктора тепер поставлено дві карточки, як Приват, так і Монобанка, ось, які можуть зробити допомогу йому реальною. Також ми на цьому тижні організуємо PayPal, і це, шановні наші балтійські глядачі, європейські, американські глядачі, навіть африканські, це також допоможе вам долучатися. Не забувайте підтримувати канал Dmytro News, також я буду радий вашому донату, але все це вже не в авральному режимі, а після того, як задонатити Збройним силам України, бо криза вже, я так сподіваюся, у Віктора минувала. Вікторе, що скажеш, що скажеш наостанок?
Вже точно, да. Да. Да, дякую всім.